Слава Богу, брати та сестри. Ми тільки що чули одну пісню і другу пісню, де, якщо так вдуматися, слова закликають нас до надії на живого Бога. Я сьогодні хотів би теж так само положилось мені на серце, так роздумував, говорити про надію. І це допомагає, щоб дійсно Господь непохитна наша надія в нашому житті. У нас трапляються різні випадки нашого життя, але в нас є надія, яка являється сам Господь. Різні болі, різні тривоги, різне, що в нашому житті трапляється. Але є в нас надія, Ісус Христос, на якого ми надіємося, на якого ми покладаємося при всіх обставинах нашого життя. Чи нам добре, чи нам погано, але є в нас надія. Я буду читати Слово Боже, яке записано Псалом сто сімнадцять, вибачаюся, Псалом двадцять четвертий, з першого по п'ятий вірш такі слова. Боже мій, найперший, до Тебе підношу я, Господи, душу свою. Боже мій, я на Тебе надіюся, нехай же я не засоромлюсь, нехай не радіють мої вороги ради мене. Не будуть також посоромлені всі, хто на Тебе надіється, та й нехай посоромляться ті, хто на Тебе встає надаремно. Дороги Твої дай пізнати мені, Господи, стежками своїми мене попровадь. Провадь мене у правді своїй і навчи ти мене, бо Ти Бог спасіння мого. Кожен день я на Тебе надіюсь. Кожен день я на Тебе надіюсь. Брати і сестри, я щось великого такого не можу сказати, тільки те, що пише Боже Слово. І подивитися в житті на цього чоловіка Божого, Давида, він е, був цар, він мав дуже великі можливості, він був оточений людьми, які в нього було на що спертися, на що покладати надію, але він показує, що Господи, до Тебе підношу я голос мій. Він говорив до Бога, звертається і показує, що на Тебе я надіюся. Хоча він е, мав якісь можливості, якусь мав владу, мав якийсь достаток, мав все необхідне в своєму житті, але написано в Слові Божому, він говорить, Господи, на Тебе я надіюся кожного дня. На Тебе я надіюся. Ти моя надія, Ти моя опора, Ти моя сила. Звичайно, тема надії, Вона є обширна, і ми не можемо її захопити всю. Якщо подивитися по Слову Божому і так само в наше життя, багато, що ми не можемо, тільки можемо дещо тільки торкнутися деяких моментів тільки. Бо наше життя, воно, коли ми християни, віруючі люди, ми під надією Божою живемо на цьому місці, в житті цьому. Як пише Боже Слово, що надію на, ми, на, на милість Господню надіюся я. Ми на милість Божу, ми живемо кожний день, ми надіємося на милість Господню. І в нашому житті, звичайно, ми кожний день маємо якісь труднощі. Хтось, можливо, якісь радості переживає, можливо, якісь скорботи. Десь ми, знаєте, щось, наше життя побудоване, що ми щось надіємося, щось ми очікуємо, щось ми в нашому житті, знаєте, та надія, отак, як пише Давид пише, що на тебе, Господи, я надіюся. Але ми живемо в тілі нашому, і в нас є якісь надії, і ми щось мріємо, десь щось заробляти, десь, десь хтось надіється на своє здоров'я, що він щось там може щось досягнути, хтось щось придбати. І знаєте, той перелік, він є нескінченний. Він є нескінченний, оті надії наші, які в своєму житті, де ми надіємося. Але Боже Слово нам звертає, Давид говорить, надіюсь, Господи, я на тебе кожен день. На тебе надіюся, на тебе мій голос, до тебе я йду, на тебе надіюся. І я хотів би, знаєте, сьогодні, можливо, трошки місць прочитаю більше, що ми так більш зрозуміли. Але Боже Слово нам показує, закликає нас до надії живої. Коли дивимося Слово Боже, показує, що ти надії наші. Як пише в притчах, написано Слові Божому, що задовга надія недуга для серця, а бажання, що сповнюється, це дерево життя. Знаєте, є люди, знаєте, щось покладають якісь надії в своєму житті. І там написано задовга надія, задовга. Людина щось мріє. І це закономірно, щось мріє, щось думає. І та задовга надія, яка не збувається, яка не виконується, яка не стається так, як вона бажає. І пише Боже, що це недуга для серця. Це важко. Це томить душу, це томить серце, це томить. А бажання, що сповнюється, це дерево життя. І знаєте, Боже Слово нам показує, що ми живемо в обставинах, і ті надії наші, оті земні надії, вони буває, заглушують ту надію, і ми, буває так, знаєте, вагаємося. І ми, буває так, знаєте, різні зустрічаємо труднощі. І та надія, буває, спрямовується в інше русло. Вона, буває, вивертає нас інше, повертає в інші методи. І коли Боже Слово ми читаємо Слові Божому, Псалом сто сімнадцятий, восьмий вірш і дев'ятий такі слова. Краще вдаватись до Господа, ніж надіятись на людину. Краще вдаватись до Господа, ніж надіятись на вельможних. Знаєте, часто буває в нашому житті якісь обставини складаються, де щось в нашому житті стається, і ми надіємося на людину, що хтось нам поможе. І, і там пише, Боже Слово показує, що псалмоспівець і пише, каже, що краще даватись на Господа, краще надіятись на Господа, ніж надіятися на людину. Ніж надіятись на людину. Коли ми читаємо Єремії, пророк Єремія пише такі слова, що проклятий всякий, хто надіється на чоловіка, хто надіється на людину. Ще гірше показує. І Боже Слово показує, що в нас якісь буває в житті, такі моменти в житті, що ми думаємо, щось в нашому житті стається, отой чоловік мені поможе. Чи та людина, я прийду, вирішу. Є люди, знаєте, навіть якась політична ситуація в якійсь країні, думають, ой, прийде той чоловік, якісь лозунги люди виголошують. Що ж говорять, прийде той чоловік, він рішить наші проблеми. Але Боже Слово пише, що серце царя в руці, в руці Господа. І коли ми дивимося, що надія на Господа краще, Боже Слово каже, краще надіятись на Господа. Тобто не покладати надію на людину, бо людина, вона може підвести. Людина може не забезпечити всіх тих, того, що ми хочемо, того, що ми бажаємо. Але коли Господь, ми на Господа покладаємося, то ми знаємо, що в Господі є наша надія, який може виконати оте, що, можливо, ми не бачимо, але Господь знає, що краще для нас треба. Далі ми дивимося, Боже Слово показує, що ми так само можемо надіятися, як так само Єремія там написано, проклятий всякий, хто надіється на людину і на тіло своє, на плоть свою надіється, на себе. Я хотів би, знаєте, так само звернути увагу, що так само, що є люди, які надію покладають не на Господа, але покладаються на себе, на власне своє я, на себе надіються. Надіються. І коли ми читаємо Слово Боже, це записано Притчі, третій розділ, п'ятого вірша, і, і там декілька віршів такі слова. Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавайте його на всіх дорогах своїх, і він випростує твої стежки. Не будь мудрий у власних очах, бійся Господа та ухиляйся від злого. Це буде ліком для тіла твого, напоєм для костей твоїх. Знаєте, люди буває, Отак покладаються, каже, надійся на Господа, але не надійся на свій розум. Не надійся. Є люди, знаєте, що вони щось якусь ставлять ціль в своєму житті, ставлять мету, кар'єру здобути. І думають, що це все. Але, знаєте, якщо Господь не благословить, якщо надія не буде на Господа, то та кар'єра, є люди, які досягають щось, виучуються, дуже стають великими, розумними людьми, але, на жаль, вони не можуть нічого досягнути в своєму житті, тому що нема благословіння Господнього. І Боже Слово показує, що коли людина надіється на кар'єру, на своє, на своє, на своє здоров'я, а воно все хитке, воно все таке, знаєте, дуже так воно мінливе в житті нашому. Воно дуже все міняється. Але коли надія на Господа, каже, не покладайся, не, не будь мудрий в власних своїх очах, бійся на Господа та ухиляйся від злого. Боже Слово покаже, що каже, надію на Господа. Не покладайся на ті речі, отакі земні, які вони є тимчасові, які є, отак воно в житті треба в нашому житті, де ми щось надіємося, мріємо в цьому житті. Звичайно, коли наша дитина, син, дочка, що вчиться, ми, звичайно, якусь надію покладаємо, що вивчиться, буде з неї хороший спеціаліст. Але ми знаємо, що Господь, все залежить від Господа. Коли ми доручаємо при тому всьому в руки Господні, то ми знаємо, що тоді приходить благословіння. Тоді ми знаємо, що прийде благословіння від живого Бога. Інший момент хотів би так само задати, що люди, знаєте, вони так само, Боже Слово показує, що вони теж покладають надію на роботу. Теж робота, і це важливо. Це важливо, знаєте, в нашому житті ми хочемо заробляти. І це Боже Слово так побудовано, і ми щось, знаєте, коли ми йдемо на роботу, ми, звичайно, від того щось надіємося заробити. Звичайно, і це, це добре, це добрі речі. Але Боже Слово показує, що ми мали правильне відношення до цього. Що коли ми все рівно, коли ми хочемо щось заробляти, ми знаємо, що Господь благословляє. Читаю Слово Боже, яке записано Якова, четвертий розділ, з тринадцятого вірша такі слова. А ну тепер ви, що говорите? Сьогодні чи завтра ми підемо у те чи інше місто і там рік проживемо. Та будемо торгувати і заробляти. Ви, що не відаєте, що трапиться завтра, яке ваше життя? Бо це пара, що на хвильку з'являється, а потім зникає. Замість того, щоб вам говорити, як схоче Господь, то будемо живі, то зробимо це, це або те. А тепер ви хвалитеся в своїх гордощах, лиха всяка подібна хвальба. Отож, хто знає, як чинити добро та не чинить, той має гріх. Брати і сестри, Боже Слово показує, що людина ставить надію. Каже, поїду в те чи інше місто, сьогодні чи завтра, поїду і там зароблю. Людина поставила свою надію.
І знаєте, добре, по-людському це добре. Ми всі, звичайно, коли ми йдемо на роботу, ми надіємося, що я зароблю, що я щось десь щось надбаю, щось буде для мене, це буде добро, для моєї сім'ї, це закономірно. Але Боже Слово каже, але ви тут надію на Господа покладаємося. Каже, але ви не знаєте, що завтра станеться. Знаєте, є різне, буває люди, знаєте, роботу надіються на роботу, а тут раз робота втратилася. Щось надіявся, воно раз зникло. Але коли надію на Господа, як пише, як я читав це місце перше, що каже, хто каже, Господи, на тебе надіюся, як хто на тебе надіється, не будуть посоромлені. Коли на Господа надієшся, Господь проведе, Господь дасть, Господь благословить, Господь устроїть, Господь дасть все, знаєте, необхідне. Господь знає, можливо, ми щось не бачимо, знаєте, часто буває, ми за щось хапаємося, але ми не знаємо планів Божих, і ми не знаємо, що, можливо, щось для нас Господь готовить краще, а можливо, в житті нашому Господь хоче нас щось випробувати, щось провести якимсь іншим шляхом, щоб провірити наше серце. Так Господь показує нам, що у всіх обставинах нашого, що ми так само навіть при тому, що ми на сьогоднішній день маємо якусь роботу, заробіток, все одно надію на Господа. Ми знаємо, що воно все буває дуже змінне, воно так міняється. І ще одне хотів би я згадати Слово Боже, це теж показує Господь, що теж надію, ми віруючі люди, але що ми покладали на живого надію Бога. Це записано перше Тимофія, шостий розділ, сімнадцятий по дев'ятнадцятий вірш такі слова. Наказуй багатим за віку теперішнього, щоб не неслися високо, і щоб надії не клали на багатство непевне, а на Бога живого, що щедро дає нам усе на спожиток, щоб робили добро, багатилися в добрих ділах, були щедрі та пильні, щоб збирали собі скарб як добру основу в майбутньому, щоб прийняти правдиве життя. Надію люди, які покладають на багатство. Тоже, Боже Слово показує, що ми віруючі люди, якщо навіть і Бог дає достаток, але Боже Слово показує, наказуй. Говорить до Тимофія апостол Павло, наказуй багатим теперішнього віку. Тобто, говори їм, наказуй, говори їм про це. Наказуй, щоб вони, щоб, щоб не неслися високо. Боже, Боже, Боже Слово, коли Христос говорив, казав такі слова, як важко війти багатому в Царство Небесне. Написано, і розказав ту притчу, каже, що один чоловік, який був дуже багатий, побудував житниці, дуже він був великий, і, і говорив в серці своєму, багато добра в мене є, на багато років є. Він говорив в своєму серці, хто, знаєте, величався тим. Але Христос каже, що каже, йому був голос який сказаний.
Нерозумний, не знає, що цієї ночі душу його заберуть. І кому це все останеться те, що він нажив? І Боже Слово показує нам, каже, що наказують багатим за віку теперішнього, за те, що живуть в сучасному, як то сказати, в цьому світі, в різних поколіннях, яке приходить, щоб вони не неслися високо і не, не, і не покладали надію на багатство, а написано, що покладали? Але не клали на багатство, напевно, а на Бога живого, що дає щедро нам усе на спожиток. Щоб покладали надію на Бога. Тому що багатство, воно втікає. Воно буває раз є, а тут раз щось сталося, якесь лихо, якась біда прийшла, якась пожежа прийшла, ще щось прийшло. І воно зникнути може. І пише Боже Слово, щоб робили добро. Вони, каже, робили добро, багатіли в добрих ділах, були щедрі та пильні. Щоб вони оце, знаєте, будувалися в тому, щоби мати оцей е, з Богом, е, як сказати, то єднання, те, що потім колись закінчиться життя, щоб пристати перед живого Бога, не з пустими руками, а бути отою надією, щоб та надія в серці, яка Господь благословляє і дає все необхідне в житті, щоб воно було в їхньому житті. І Боже Слово нам показує, що при ті всі надії, які ми маємо, ті надія наша є Ісус Христос. Він є. І пише Боже Слово, коли ми читаємо перше Петра, перший розділ, сьомого вірша такі слова, навіть п'ятого, що ви бережені силу, силою Божою через віру на спасіння, яке готове з'явитися останнього часу. Тіштеся, третій вірш візьму, вибачаюся, з третього вірша. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресення з мертвих Ісуса Христа, на спадщину нетлінну, непорочну та нев'янучу, заховану в небі для нас, що ви бережені силою Божою через віру на спасіння, яке готове з'явитися останнього часу. Тіштеся з того, засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробуваннями, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується на похвалу, і честь, і славу при з'явленні Ісуса Христа. Брати і сестри, Боже Слово показує нам, що Господь відродив нас до живої надії через воскресення Ісуса Христа. Ми віруючі люди, ми е, зустрічаємося з різними нашими життєвими обставинами.
Ми зустрічаємося зі всім, які, знаєте, де наші надії, якісь ми маємо надії на це земне життя. Десь ми маємо ці надії. Воно в нашому житті, десь ми маємо дітей, якусь надію на дітей своїх покладаємо. Десь воно все, знаєте, в житті, воно все пов'язане між собою, все переплетено. Але Боже Слово показує, що Ісус Христос відродив нас до живої надії, яка в Ісусі Христі через Воскресення. Тобто наша надія, що свого часу, ми будемо скоро згадувати смерть і воскресіння нашого Ісуса Христа. Ми будемо згадувати, де Христос воскрес. Ота надія, яка відродила нас. Відродила то, що, знаєте, на землі ми маємо розуміти, що ми тимчасові. На землі наше життя, воно дуже тимчасове, воно короткочасне. Наше життя, ми не знаємо, ми не можемо сказати, скільки часу ми будемо жити на цій землі. Але ми знаємо, що Боже Слово нас відродило до живої надії, яка свого часу, де ми будемо в небі з Господом. І наша надія, коли ми дивимося, Боже Слово показує, як Давид говорить, що на тебе, Господи, я надіюся кожного дня. Щодня я на тебе надіюся. І наша надія, знаєте, на Господа. Ми тимчасові, але знаємо то, що ми свого часу прийдемо перед лице Господня. Наша надія, що це земне життя, воно колись закінчиться. Хтось, можливо, ми доч-, хтось дочекається, можливо, що прийде Господь в славі своїй, як написано, де Слово Боже нам звіщає, що Він прийде в славі своїй з ангелами своїми, і де будемо підхоплені з Ним. А хтось, як пише Боже Слово, а хтось і перейде ту вічність, як написано в Слові Божому. Ми не знаємо, скільки то часу пройде того життя, на яке покоління це чекає. Але ми знаємо, що наша надія – це на Ісуса Христа, де бути разом в вічності з Ним. Оця надія, і пише Боже Слово, що каже, тіштеся трохи тепер. Якщо, каже, засмучені, всяким, якщо навіть якісь випробування трапляються, якщо щось якесь трапляється в нашому житті, якісь негаразди, не по наших планах, щось не так. Але є надія в Ісусі Христі, є надія там, в живому Бозі, є надія там, що ми будемо мати зустріч з Ісусом Христом. Хоча, можливо, ми щось не розуміємо в цьому житті, можливо, не так щось стається, але є Ісус Христос, є Господь, і хай та надія, яка в нашому житті, яка є Ісус Христос наша, яка є опора наша, яка є основа наша, нехай укріпляє нас, нехай веде нас, що ми дійшли до тієї вічності і були з Богом. От хоча в нашому житті ми маємо ті всі, як я перераховував, ті всі різні критерії, де на які нас скидається оте земне життя. Але наша надія є Ісус Христос, що там, в вічності ми будемо з небом, там не буде ні сліз написано, не буде ні плачу, не буде ні скорбі вже не буде, не буде того переживання, а буде вічно Ісус Христос в нашому житті сяяти. Господу хай буде слава. Амінь.